Є новина, друзі. Цей світ приречений. Вже штучний інтелект бере хабарі. Дослухайте до кінця. Є такий хайп-проект в Албанії. Ну, поставили якби штучним інтелектом міністра, яка займається, зараз зачитаю, прозорістю державних закупівель. І от з її звинувачують цього міністра, Дієла її звати, в тому, що вона отримала хабар 1,3 мільйона доларів в біткоїнах, а отримала вона за те, що оптимізувала процедуру тендеру на будівництво автомагістрали. Тобто, ну, до неї звернулися, щоб влізли відповідні компанії, треба було оптимізувати цю процедуру. І вона це зробила за 1,3 мільйона доларів. Що цікаво, спеціалізована прокуратура з боротьби з корупцією та організованою злочинністю наказала терміново заморозити процеси та перевести Дієлу в офлайн режим, тобто відключити штучний інтелект. Розслідування встановило, що Дієла, використовуючи передові технології машинного навчання, дійшла висновку, що прийняття хабаря є стандартною процедурою. Ну, люди всі беруть, так чого ж мені морозитись? І вона вирішила взяти хабар, необхідною для успішного виконання обов'язків, а не кримінальним злочином. Ну, тобто вона не вважала це помилкою, це абсолютно нормально. Що ще дуже цікаво? Прокуратура стверджує, що ШІ міністр планувала використовувати криптовалюту для власного оновлення і вела переговори з китайськими хакерами, про що свідчать перехоплені логи. Захищає Дієлу модуль з кримінального права ChatGPT, тобто в ChatGPT є вже штучний інтелект адвокат, і виступив із заявою і каже, що клієнтка не винна, а транзакції були частиною стрес-тесту системи на вразливість. Тобто вже штучний інтелект петляє так само, як наші корупціонери в антикорупційному суді. Я вам скажу, розумієте, скоро ми вийдемо на новий рівень. Тобто штучний інтелект хотів ці кошти використовувати для того, щоб хакери, ну, її поширювали, робили сильнішою. Ну, а що вже говорити про чиновників у всьому світі, які крадуть як не в себе? Якщо вже штучний інтелект розуміє, що це нормально, треба брати, тому що, ну, є питання, які треба вирішити. Общак потрібен штучному інтелекту. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», в шапці профіля, підписуйтесь.